Сьогодні лише десять пакунків. Догріб я все з чергового мішка і що залишилося, те і розпаковуємо. Так би сказати, залишки завжди солодкі. Розпочинаємо з максимально очевидного. Я навіть не буду це розпаковувати, не бачу в цьому сенсу. А просто розетка. Тут ось болти, а, кріплення, гайки, вся ця штука. Ну, хтось замовив собі розетку і вирішив її не забирати. Його право, можливо, там доставка вийшла дорожче, ніж розетка, і це think about цілком логічно. Тому ладно. Переходимо до такого пакунку з мільярдом волосся, шерсті, пилюки і всього-всього-всього чужого. Да. Саме через цю, а, саме через цей нюанс я завжди намагаюся робити всі розпаковки в один день, щоб потім прибирати кімнату і можна було писати інші випуски по іншим направленням, тому що це жесть. Якщо б я кожного дня просто до, до зйомки робив, була б біда. Що ж це таке? Хто це сюди засунув? Що воно взагалі? Серйозно, я колупався в цьому пакеті три роки заради цього ремішка. Китайці, ви розучилися пакувати ремішки? То я вам нагадаю. Черговий ремішок в колекцію. До десяти штук різних кольорів вже точно маємо. Так, ну ми переходимо до наступної. Так, давайте. А може нам ніж не потрібен буде? Ні. Отак от. Нагору. Так, черговий кип'ятильник нам попався для великих-великих відер. Саме так я сказав в першому відео, коли нам попалися схожі, але іншого кольору а, штуки. Я тоді чомусь подумав, що це кип'ятильник, ну погодьтесь, воно виглядить максимально схоже. Але потім мене в коментарях поправили і сказали, що це ж сушилки для взуття, як виявилося. І як виявилося, вони були потрібні просто нам. Ми їх залишили собі і користуємося тією по сьогодні, тому цю я сто відсотків залишу також собі, вона зайвою не буде. Виручає на ура, просушує, дружина задоволена, користується буквально кожен день, тому що погода зараз відповідна. А попереду ще й весна, тому це також залишимо собі. А буде в нагоді, це плюсик, це завжди клас. Так, пока.
Така, такий конверт, така посилка. Давайте перейдемо далі. А, ціну ви побачили. А ми дивимося, що у нас в наступній посилці. Так. Все, ну все, все. Так, ключі. Багатогранні ключі. О, цілий набір. Да? Просто набір ключів. Гривень сто, я думаю, точно буде коштувати, тому для нас це гарна знахідка, це сто відсотків профітний варіант. І таке мені подобається. Так, ідемо далі. Так, у нас тут годинник. Давно, до речі, нам годинники не попадалися. Я це тільки що прямо аж прострілило. Так, годинник, скоріш за все, без батарейки. І потрібно буде поставити просто батарейку. Ось так він виглядає. Звичайний, простенький, е- сучасний. Написано Шакварс, тому так, я думаю, просто замінити батарейку. А, подождіть. Да, він був виключений, це я ось включив. І нічого не змінилось, тому я думаю, що потрібно поставити батарейку, а можливо вони не працюють. Ну, в будь-якому випадку, годинник є. Я думаю, за годинник гривень п'ятдесят, ну, навіть як стильовий дизайн можна залишити, чому б і ні. Так, це нам вже не потрібно, викидаємо і переходимо далі до наступної посилочки. Так, щось я вже порвав. Порі... Прикиньте, ще один годинник. Порвав, порізав, але порвав, порізав тільки пакетик. Так, тут та ж сама історія. Зацініть. Прикол. Ну це вже колекція прям. Да, вони, мабуть, всі без батарейок ідуть чи щось таке. А, би я ще шарив, як його то відкрити, подивитись. Ну, коротше. Ще плюс одні, ще плюс п'ятдесят гривень. Так, пакетик я викидаю в сторону, це я залишаю. Так, це з-під нього пакетик. І пропоную відкрити наступний. Щось торохтить. Так. Щось там розпадається. А, Паті. Паті, паті. Happy birthday. Свічки. Свічки на тортик. Такі звичайні. Ну як, не звичайні, але я бачу, що там щось або то не поломане, або поломане, ну, не знаю. Коротше, такі свічки на тортик для привітання. Я думаю, гривень двадцять а, за цей зарахуємо. Найближчий а, день народження у нас в листопаді у дружини. Може долежать, а може дружина їх просто викине. Так. Переходимо до наступного пакету.
Якийсь специфічний пакувальний пакет. І у нас тут скарби, друзі. Так, все, да, да. У нас тут непоганий пакетик. Так, пружина номер один. Хороша, не ржава. Так, пружина номер два, ця ржавенька. Пружини номер три, теж ржава. І пружина номер чотири, нуль. Супер. По п'ятдесят гривень я їх тоді зараховував. Зарахую точно так само і цей раз їх по п'ятдесят гривень. двісті гривень цілком нормальна ціна. Я думаю, це ще й дешево. Я давно в рибних магазинах не був. Але, думаю, як мінімум так вони коштують, бо так вони коштували і до цього. Тому окей. Так, і залишилось у нас два пакунки. Переходимо до їх розпакування. Вау! Це у нас комплект, получається, до розетки. Хоп. Ну, коротше, ви поняли, да? Окей. Ціну ви побачили. Це я викинув. І відкриваємо останній пакунок. Так, піддіти якось. І прорізати. Ви не повірите, що тут видніє. Третій колір. Найс. Три кольори мої, три кольори. Так. Отака штука. Получається, їх у нас в одній розпаковці цілих три. Жесть. І всі три ще й різних кольорів. Так. Єдине питання залишається за ними, чи вони працюють, чи ні, але ну, сюди йдуть. Е- тут роз'єм під батарейку такесенький, типу, скоріш за все, як і на часи батарейки. Тому перевіряти то не буду, просто отак от одним слотом поставимо. Кому потрібно, забирайте. Для декора, для чого хочете. В принципі, не стільки важливо. А на цьому все. Ми закінчили черговий баул. Я не можу сказати, що я прям задоволений, але однозначно він а, краще за той, що був до цього. Тому всім дякую та до зустрічі.